Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Постать Івана Мазепи була дуже потужною. Його ідеї та плани надзвичайного масштабу. Але той фатальний програш під Полтавою мав тяжкі наслідки для України. Зокрема, щоразу більше обмеження автономних прав козацько-гетьманської держави. Проти цивільного населення вівся терор, а лояльна до Москви частина старшини спрямувала свої зусилля на інтеграцію до московського дворянства. Країна, спустошена війною, епідемією чуми, стала територією московської військової окупації. Коштом місцевого населення Москва тримала на наших теренах десять драгунських полків і щораз більше втручалася у внутрішні справи України, які перед тим належали до компетенції гетьманського уряду. Козацьке військо було передане під командування московських генералів, а гетьманська артилерія вивезена у відомому напрямку. Гетьманською столицею став Глухів. Прихильники Івана Мазепи, його вірні соратники покинули Україну і започаткували першу хвилю української політичної еміграції. Насправді, жити в умовах московської окупації – це випробування не з легких. А працювати і створювати якісь ідеї, при цьому ще й думати про благо України, боронити її права та інтереси – титанічна та героїчна праця. То хто ж ці сміливці і водночас заручники долі? Та не менш цікаво, хто їхні кохані. Розпочнемо з інтригуючої історії про неписьменну Настю, Настю Гетьманиху. Її постать в історії досить яскрава, але про неї мало знають, хоча ця неграмотна жінка фактично керувала Україною. Як і коли, зараз розберемось. Іван Скоропадський – представник козацької верхівки, людина тактовна, розумна, випускник Києво-Могилянської академії.
та близький соратник Івана Мазепи. Існує версія, що гетьман Мазепа готував його у свої наступники. У тисяча сімсот восьмому році, коли Мазепа уже знаходився у шведському таборі та писав Скоропадському листи проти московського характеру, то, ясна річ, останньому це, м'яко кажучи, не допомагало. Петро Перший фактично заарештував Скоропадського, але потрібно було формально обрати якогось гетьмана, а іншого кандидата цар не мав. Тому шістнадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року Івана Скоропадського обрали гетьманом. Проте, звісно, Петро Перший йому ніколи не довіряв, приховував від нього військові плани та повсюди призначав московських наглядачів. Особливо все це загострилося і стало жорстокішим після перемоги Московії у Полтавській битві, що згодом призвело до серйозного обмеження влади гетьмана і прав українського народу. Людей, що підтримували Мазепу, цілими родинами депортували у Сибір. Конфіскували їхні маєтки та нахабно роздали награбоване московським високопосадовцям. Козаки зазнали численних і кожного разу більших мобілізацій на важкі будови військових укріплень, каналів і нової москальської столиці Санкт-Петербургу. Так, хто цього не знав, Санкт-Петербург побудований руками, кров'ю і потом наших козаків, силами українців. Гетьманщині заборонено мати торгові відносини з Західною Європою та чорноморськими країнами. Гальмується розвиток української промисловості. Економічна та фінансова сфера контролюється московським урядом та купецтвом. Забороняється український друк та багато інших диктаторських правил і нововведень. Усе це страшенно деморалізувало і залишки політичної козацької еліти, і населення зокрема. Набирають популярності доноси на гетьмана і його уряд. То як в таких жахливих та небезпечних умовах можна працювати? Але Іван Скоропадський старається. Він робить усе, аби захищати права української козацької держави та її населення. Протестував проти московських утисків, агресії і здирств.
Як того не бажав Петро Перший, у документації, в своїх універсалах Скоропадський ніколи не називав Мазепу зрадником. Він писав і казав «бувший гетьман», а не «ізмєнник», як вимагав цар. Скоропадський у важких умовах свого часу активно займався благодійністю, будував храми, розвивав монастирі, був великим шанувальником мистецтва. У тисяча сімсот вісімнадцятому році Києво-Печерська лавра постраждала від страшної пожежі. Іван Скоропадський опікувався створенням нових розписів Успенського собору. На замовлення гетьмана робилися унікальні книги, які мали його родовий герб. Здавалося б, ну, робив хороші речі, опікувався важливими духовно-культурними напрямками. Але робити це в часи жорсткої тиранічної московської диктатури – неабияка смілива праця. Тож, на кінець до жіночого питання. Хто підтримував Івана Скоропадського в його життєвих і кар'єрних випробуваннях? Першою дружиною тридцятирічного Івана Скоропадського стала Пелагія Каленкович, п'ятнадцяти- чи шістнадцятирічна донька наказного полковника Чернігівського Нечипора Кавленковича, двоюрідного брата самого Богдана Хмельницького. Скоропадський був на той момент зовсім небагатою людиною і лише на початках сходження своєї кар'єри. Тесть молоду сім'ю підтримав і подарував молодятам кілька сіл та подвір'я у Чернігові. Іван Скоропадський власність у Чернігові ніби продав і мав кошти на побудову власного будинку. Для Івана шлюб, можна сказати, вдалий. Про Пелагію ми не знаємо нічого. Лише те, що дівчина народила Скоропадському одну доньку Ірину. І коли чоловіка підвищили, та сім'я переїхала до гетьманської столиці Батурин, Пелагія через рік померла. А ось друга дружина гетьмана – то вже зовсім інша історія. Чому? Зараз дізнаєтесь. Через рік по смерті Пелагії Іван Скоропадський засватав на двадцять років від себе молодшу Анастасію Маркович. Вона теж вдова, була заміжня за політичним діячем козацької старшини.
З роковин смерті її чоловіка пройшов теж рік, і тридцятитрьохрічна Анастасія охоче приймає пропозицію п'ятдесятичотирирічного Івана Скоропадського. Він, звісно, ще не гетьман, але фігура помітна в оточенні гетьмана Мазепи. Через три роки у них народжується донька Уляна. Анастасія Маркович була донькою прилуцького купця і орендаря Марка Марковича. Але чи то у батька було мало часу перейматися наукою доньки, чи він не вважав то великою потребою, і врешті Настя освіти не отримала ніякої. Усе життя вона прожила неписьменною і безграмотною. Проте це не завадило їй мати великі амбіції і втручатись у справи державного значення. Найяскравіше це почало проявлятися, коли Івана обрали гетьманом. Дехто з науковців вважає, що саме дружина посприяла тому, щоб Скоропадський отримав булаву. Як би там насправді не було, але з Петром Першим Анастасія Маркович Скоропадська мала хороші і довірливі відносини. На думку багатьох істориків, справжньою правителькою війська Запорозького за часів правління Скоропадського була саме його дружина. І не випадково в народі з'явилася приказка «Іван носить плахту, а Настя – булаву». Пані Скоропадська мала на чоловіка величезний вплив. По-перше, він був уже немолодий і втомлений, та не надто впирався, коли дружина втручалася у державні справи. Скоропадський був людиною немолодою. Він став гетьманом у шістдесят два. На вирішення деяких питань йому потрібно було більше часу. Він консервативний, довго думає, а Настя, енергійна молода жінка, могла з легкістю вирішити у Петербурзі питання, з якими гетьману було навіть і не під силу часом справитись. Не гетьман, а здебільшого саме його дружина приймала у себе поважних гостей, з якими вона вела дипломатичні розмови. Настя Скоропадська першою в українській історії їздила до російської столиці, бувала на прийомах та налагоджувала контакти. Тобто одночасно була і першою леді, і дипломаткою, та великосвітською дамою. І це, нагадую, жінка, яка не вміла ні читати, ні писати.
Пані Скоропадська намагалась на повну силу використовувати усі свої природні якості. Вона мала вміння подобатись та привертати до себе увагу. Була весела, кмітлива, з досить гострим розумом, хорошим почуттям гумору, хитра, завбачлива. І люди не звертали увагу на те, що їхня співрозмовниця не має жодної освіти, тобто вона вдало компенсувала цю прогалину. Настя мала гарні манери і була досить яскравою представницею батуринського двору серед дружин козацької верхівки. Тому серед отих московських бояринь, яких Петро силою втиснув у європейські сукні, наша пані Скоропадська була справжньою зіркою. Існує багато думок на тему того, чому Настя Скоропадська так активно втручалась в політику і державні справи. Насправді, не тому, що вона хотіла досягти якоїсь високої мети, покращити життя в Україні, перехитрити Московію і вибороти якісь права для Гетьманщини. Вона просто хотіла збільшити свої і без того численні матеріальні статки, землі та маєтності. І в цьому відчувається правда. Дивлячись на результати Настиних старань, все-таки є, напевно, правдою. Історик Олександр Овруцький-Швабе вважає, що Скоропадська впливала на гетьмана таким чином, щоб він якомога менше переймався справами військовими, а якомога більше власними статками. Завдяки старанням дружини Скоропадський став одним із найбільших землевласників тогочасної України. Крім земель та угідь, він володів чималою кількістю промислових закладів. Варто зазначити, що пані Скоропадська володіла якоюсь надзвичайною харизмою, адже Петро Перший, відомий своїм жорстким характером, до гетьманші ставився дуже особливо і задовольняв практично всі її прохання. Царські можновладці дарували Анастасії вишукані речі та коштовності. Гетьманша такі дарунки дуже любила. Наприклад, зафіксовано подарований їй годинник, як зазначалось, нової моди, золоті та срібні французькі тканини.
Взагалі, Скоропадська просто напряму писала цариці, щоб їй подарували ту чи іншу землю. І їй дарували. Навіть потім, після смерті гетьмана, вона знову написала такий лист, і її прохання знову виконали. Сучасники, особливо шанувальники різних теорій змови, зараз би сказали, що в гетьманші, напевно, на них був якийсь компромат. Але насправді вона отримувала все тим незбагненним шармом і, напевно, якоюсь простотою, безпосередністю і товариськістю. А якщо на те були інші причини, то поки що ми про них не знаємо. У тисяча сімсот вісімнадцятому році Петро Перший вирішив влаштувати вигідний шлюб п'ятнадцятирічній доньці Анастасії та Івана Уляні. Її видали заміж за молодшого сина такого собі Петра Толстого. Граф Петро Толстой мав величезну вагу при дворі, адже він очолював таємну канцелярію, тогочасний петровський варіант ен ка ве де ка де бе. Очевидно, що вплив гетьманші Скоропадської після цього шлюбу злетів до небес. Втомлений сімдесятишестирічний Скоропадський помер третього липня тисяча сімсот двадцять другого року. Після похорону розпочалися бої за нечувані багатства, які мав гетьман. Адже у Скоропадського була ще донька Ірина від першого шлюбу. Саме вона і розпочала судові процеси проти мачухи, обвинувативши її у привласненні усіх маєтків родини Скоропадських. У Центральному державному архіві збереглося чимало документів з цього питання. Та молодій Ірині важко було тягатися з такою впливовою мачухою. Після смерті чоловіка Анастасія майже весь час проводила у монастирі і багато працювала у догляді за хворими у закладі для бідних, який вона раніше власним коштом і збудувала. Варто зазначити, що пані Скоропадська досить активно займалась благодійністю, будувала церкви, жіночий монастир з садом, млинами та винокурнями. Проте, навіть коли офіційно її сім'я вже не була при владі, Анастасія мала титул ясновельможної пані Гетьманової. В народі її продовжували називати Настя Гетьманиха. Один із наступників Івана Скоропадського, Данило Апостол, докладав величезних зусиль, аби зменшити вплив вдови Скоропадського на перебіг державних справ.
Вона Данилові ніколи не підкорялася і мала багато можливостей через свої високі знайомства та покровителів. До смерті, практично до останніх днів життя, колишня перша пані приймала у себе гостей, серед яких були російські урядовці, князі, княгині та різні інші впливові особи. З радістю приймала подарунки і роздавала поради. Коли Петро Перший помер, а царицею стала Катерина Перша, вплив Скоропадської тільки зріс, адже Катерина була близькою подругою Анастасії, а її сват, граф Толстой, один з найбільш наближених до цариці осіб. Влада Насті Гетьманихи в Україні стала безмежною. Проте ніщо не вічне в цьому світі, і влада її свата похитнулася. Він не витримав боротьби з конкурентами і був висланий на Соловки. А Петербург з часом був змушений піти з козаками на компроміс. У тисяча сімсот двадцять сьомому році обрали нового гетьмана Данила Апостола, нелояльного до Насті Гетьманихи політика. Для останньої настали скрутні часи. Їй пригадали роки принижень, козацькі старшини, чиї землі вона загарбала, почали з нею масово судитися, а Петербург вже так легко не допомагав. Все це підірвало здоров'я Скоропадської. Вона відчувала, що відходить, і за два дні до смерті склала заповіт, у якому спадкоємицею усього майна ставала донька Уляна. Уляна по смерті матері поступилася частиною маєтків своїй старшій сестрі Ірині. дев'ятнадцятого грудня тисяча сімсот двадцять дев'ятого року, тринадцятого січня тисяча сімсот тридцятого за новим стилем, приблизно шістдесятидвох чи шестирічна Анастасія відійшла у вічність. Похорон був дуже урочистим і пишним. На нього з'їхалось багато можновладців. Серед усіх присутніх, за розповідями, був і гетьман Данило Апостол з дружиною, який теж приїхав віддати останню шану Скоропадській. Проте дехто пліткував, що насправді він хотів переконатись, що Настя Гетьманиха таки точно в той день відправиться у могилу. Анастасія Скоропадська де-факто правила Україною і була не, навіть не сірим кардиналом при своєму чоловікові, а білим чи навіть червоним. Ось тільки правила вона, на жаль, на користь Петербурга. Їй так було вигідно. За це її дуже любили російські історики.
Тож вкотре переконуємось у надважливості грамотності. Адже якби Настя читала, то, можливо, б збагнула, що від Московії потрібно триматись якнайдалі.